Не надо снимать, не надо.
Зупини, я тобі шепочу, поверни, поверни мене, я насправді ти не
Артем!
Под низом, конечно,
Ти дитину зніми, щоб запам'яталося йому, що був.
Нормально.
По оболоні подвезли.
Ні, Київстар.
Ого, Микитка, як ти делаєш. Що виграли?
Зонта і відкривачку.
А яким чином?
Набивали.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Пограй про ту калину за вікном.
Подорож на двох по Україні. Так, і ще три кімнату квартиру.
Шварценеггер! Ну не трогай, ну не трогай его, ну не трогай.
Карали палко, нестримно, карали немов би в останній раз.
Ні, реально, ні, це жив- жива історія. Андрюха просто постійно мотається в Москву на зйомку, там камеді, шмамеді, е, а, а, а. Таке, шановне панство, у нас закінчується останнє вже приготування до того, як на сцені з'являться піонери українського рокабілі. Ще, ще моя бабця, яка народилася і прожила давно колись на Волині, пам'ятає, як в двадцять четвертому році хлопці взяли контрабас і вийшли на сцену. Are you ready, guys?
Сережа, у нас ще є таке маленьке оголошення. Тут стоїть такий засмучений парень. Він розказує, що трапилось з ним. Він підійшов до палати.
Мій телефон. Підійди, будь ласка, до цього чувака.
Підніми руку, підніми руку. Ось
Він загубив мобільний телефон.
Ребята, у кого є його мобільний телефон, віддайте йому.
Ми поєднуємо серця. Що сталося? А, це Лена.
Це Лена. Лена украла телефон і состалась. Дякуючи тільки Оболоні! Завдяки Оболоні Лена перестала бути грішницею!
Мені здається, завдяки Оболоні Лена сьогодні.
І я у неї граю. Вітаємо Оболонь з тридцятиріччям! Полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко. Нічого нема. Завжди намалює, та в небі літа для тебе або без себе, і вже нічого нема. Він хотів свободи для всіх, з кулями і гранатами, та звільнитися так і не зміг, хоч і не був за ґратами. Без кохання, без дому і без грошей, перетнув він межу і віддав обличчя своє банкам. Того варте, чи до того варте, чи до того варте? Пекло, а той дереться на небо. Хтось береться змінити світ, хтось полює на вдачу, хтось лишається вдома дивитися, як багаті плачуть. Де би я не був, що б я не робив, раз у раз питаю себе. Я віддав своє життя за те, щоб бути тим, ким я є. Ей!
Чи те того варте? Чи те того варте? Чи те того?
I don't look like the average. You don't look like the average. We are from я на морі. Обірвав мій сон, та то в цьому світі якась дивина, все, що знав, забув. I don't look like the average. You don't look like the average.